Христос посеред нас! Сьогодні середа, тридцяте травня. Возлюблені у Христі, у нинішньому Євангелії святитель Іоанн Златоуст пояснює, що через просвітлення від Духа Святого буде для нас відкрита всяка істина, і все незрозуміле стане зрозумілим. У той день ви мене ні про що не спитаєте. Кажу вам істинну правду, про що б не попросили Отця во ім'я моє, Він вам дасть все, що просите. За календарем середа – день пісний. Проте нині дозволяється вживати страви з риби.
Нині Свята Православна Церква звершує пам'ять одного із найвідоміших святих праведників ХХ століття Іони Одеського чудотворця. Народився великий подвижник і молитвенник Іона Отаманський у день Воздвиження Чесного Хреста Господнього у місті Одесі у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Він явив у своєму житті багато різних образів святості. Великі київські подвижники того часу говорили про нього: «Ми ченці його не варті, він набагато вищий за нас». Праведник Іона одержав від Бога дар зцілювати поранені душі. Він міг читати думки людей і відповідати на них раніше, аніж вони висловлювали їх. Особливо отець Іона допомагав сиротам, багатьох годував, одягав, адже у самого було дев'ятеро дітей, а дитинство пройшло у великій бідності. Безперестанна молитва і сувора стриманість зробили його справжнім святим, подібно його сучаснику праведному Іоанну Кронштадтському. Важка хвороба наблизила кончину старця, і тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року праведник відійшов до Господа. Віддати останню шану пастирю в Одеському порту зібралося близько двадцяти тисяч чоловік і двадцять п'ять православних священників. Ще за життя святий заборонив ховати себе у портовій церкві, в якій служив, передбачаючи її руйнування. «Церкву розорять, храму цього не буде», говорив священник, і заповів поховати себе біля могили батьків на Слобідському кладовищі, серед природи, яку він дуже любив. У кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Синод Української православної церкви прославив у лик святих Іону Одеського, а першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого були набуті його чесні мощі, і нині вони перебувають в Успенському соборі міста Одеси.
Сьогодні День Ангела радісно зустрічають Стефан та Єфросинія. І ми сердечно вітаємо вас, дорогі іменинники. А єгипетський подвижник Ава Ісайя, наставляючи нас, говорить: хто навчається уроків доброчинності і не виконує їх, той подібний до людини, яка проорює землю, проте забуває її сіяти. Нехай Господь благословить ваш нинішній день.